Ребята отдыхали летом, многие присутствовали на тренировках, которые организовывает наш клуб для всех желающих, которые проходят утром на пляже Чемчуги и в нашем стадионе. Ребята разъезжались под своим родственникам. Сейчас первое нужно определить степень их готовности и подвести плавно к основной работе, чем мы будем заниматься наши тренеры. То зараз буде фізпідготовка на піску чи в парку? Пісок, парк, стадіон, все залежить від того, насколько быстро ребята будут втягиваться и приходить к делому зданию. Разуміло. Чи планується ось в серпні, можливо, наприкінці, ось бази физические, там якісь матчі, можливо, між іншими командами, чи клубу, чи іншими командами загалом з інших міст? Скоріше всього ми будемо це рассматривать в сентябрі. месяце. Зараз две недели нам надо їх підготувати до довгого тяжелому сезону. Чому? Потому що багато хлопців будуть грати як по 2001 за своим, так і в нашей линии. Соответственно, увеличится количество для этого щоб в сезон втягнути в переведеної роботу. цього року команда дублююча буде ще молодша. так? Кістяк 2001 2000-й кілька хлопців 99-й. Ось яке бачення роботи з цими хлопцями. так? Минулому соні ви почали з ними працювати. Ну, які завдання перед собою, перед хлопцями ставити в плані їхнього розвитку, роботи, матчів? Конкретних, конкретного завдання, що на сезон. я бы сказал, даже его и не будет. Будет четко единственная задача подготовить молодых ребят к возможности к выступ... тем же выступлениям в высшей лиге, так как мы прекрасно понимаем, что 2001-2000 год это еще сырые мальчики, которых надо подготовить и сделать из них баскетболистов. Они вышли из Виублов, некоторые будут продолжать там играть. Это совсем другой уровень, поэтому основная задача это подготовить их фізичних і психологічних матчах у рівні вищої ліги, а деяких і, можливо, в майбутньому підготують к матчам, матчам суперліги. Ей, ви ж відку випрацьовували юніорську збірну. І з огляду на це, чи є є завдання, щоб хтось із хлопців дубля 2001-2000, ну, тобто щоб потрапили в юніорську, молодіжну, кадетську збірні на наступний рік? Ну, я скажу, що кожна уважає вся баскетбольна школа ставить за ставить за задание, можно так сказать, чтобы обязательно присутствующие возраста в этой школе обязательно были представлены в сборную крайне. Конечно, мы не исключение, будем работать